Головне управління розвідки України визначило ймовірні напрямки нового наступу Росії. Далі уривок із повідомлення наших розвідників.
У січні дві тисячі двадцять третього року ми зафіксували, що Росія планує мобілізувати до війська від трьохсот до п'ятисот тисяч людей для забезпечення проведення наступальних операцій на сході та півдні України навесні та влітку дві тисячі двадцять третього року. Відповідний наказ про мобілізацію п'ятисот тисяч призовників у січні – це на додаток до трьохсот тисяч мобілізованих у жовтні дві тисячі двадцять другого року. І це ще одна очевидна ознака того, що путінський Кремль не має наміру припиняти війну. Ми визначили, що наступи військ Р Ф можуть бути у Донецькій та Луганській областях, а також, можливо, на Запоріжжі. При цьому на Херсонщині та у Криму війська Р Ф вестимуть оборону.
До розмови долучаємо полковника запасу Збройних сил України Сергія Грабського. Пане Сергію, вітаю. Дякую, що доєдналися так рано до нашого ефіру. Обговорюємо ці напрямки можливого наступу Російської Федерації. Щойно була цитата представників Головного управління розвідки України. Як ви вважаєте, чи дійсно зараз в ці тижні, можливо, найближчий місяць, дуже висока вірогідність того, що противник піде в такий широкомасштабний наступ?
Доброго ранку, студія. Так, в принципі, ми говорили про ці напрямки дуже давно і звертали увагу і на Луганський напрямок, і на Донецький напрямок, як найбільш вірогідний напрямок наступу. Можливо, у певній мірі так, таке можна і розповсюдити і на Запорізький напрямок. Чи відбудеться цей наступ прямо от буквально тижнями, ну, сказати дуже важко, тому що тут треба враховувати ще один важливий аспект, а саме протидію Збройних сил України, Сил оборони України загалом, спробам противника сконцентрувати зусилля, зібрати війська і провести наступальні операції. І тому, що достеменно можна говорити про те, що противник готується до таких наступів, що противник сконцентрував достатньо велику кількість військ, особливо на Сватівському напрямку. Він продовжує концентрувати свої війська на Донецькому напрямку, і ми бачимо зараз, в принципі, продовження наступу, який відбувається зараз на, в районі Бахмута. А щодо Запорізького напрямку, противник намагається там створити ударне угрупування, підтягує сили та засоби, але там ситуація виглядає трошки по-іншому. Там вплив нашої, наших вогневих засобів є більш серйозним, тому противнику ну, просто складніше навіть організувати там наступальні операції. Хоча, з іншого боку, треба розуміти, що у разі проведення якогось основного удару, наприклад, візьмемо Сватівський удар, Сватівський напрямок, противник може провести певні такі обмежені демонстраційні дії, які б, ну, відволікали наші резерви від найбільш важливих напрямків і не давали змогу зманеврувати ними для посилення наших оборонних зусиль. Таким чином,
Пане Сергію, я хотів уточнити. От дивіться, от ми щойно говорили з розвідником Миколою Волоховим стосовно ситуації на Бахмутському напрямку. Він прямо назвав, що Бахмут зараз найгарячіша точка планети, так би мовити. І питання таке, чи це є головним напрямком наступу військ Російської Федерації? І взагалі, яка мета, ну, найближча стратегічна мета саме на Донеччині, на вашу думку?
ну, Бахмут, при тому, що він є таким надзвичайно серйозним центром, де ведуться бойові дії, навряд чи можна назвати стратегічним напрямком розвитку наступу, тому що навіть якщо ми уявімо, що Бахмут ми змушені будемо залишити, противник просто впреться в нашу іншу лінію оборони. І наша основна лінія оборони і такі важливі центри спротиву, як Слов'янськ і Краматорськ, залишаються за нами. Тобто стратегічна мета противника вийти на кордони Донецької області не буде вирішена найближчим часом, тому що вони продовжують, продовжують, продовжують наносити удари в зоні щільної міської забудови. Натомість, якщо ми говоримо про більш північний напрямок, про Луганщину, то там ситуація виглядає трошки по-іншому, а саме, якщо ми говоримо про можливий удар в районі Сватового по напрямку на Куп'янськ із поворотом на Ізюм, це може створити певні передумови для того, щоб ситуація на тому напрямку погіршилася. А саме, якщо ми говоримо про просування противника і в сторону Ізюма створюється нависання, подібне тому, яке було в нас в травні, в червні і в липні місяці.
Тобто фактично противник хоче повернути території, які він втратив під час українського контрнаступу.
Таким чином. Так, абсолютно, і, скажімо так, відверто, там зони для маневрів більше, там противник може розгорнути свої бронетанкові підрозділи і мотострілецькі підрозділи для можливості нанесення певного такого серйозного удару. Таким чином, ми говоримо про те, що противник буде намагатися, можливо, буде намагатися досягти своєї цілі, наносячи удар з півночі і намагаючись прорватися з півдня, з півдня в районі Вугледара з виходом на Покровське, а це вже фактично кордон з Дніпропетровською областю. Таким, і це може призвести, за їхнім задумом, навряд чи це вдасться, звісно, до витіснення або оточення наших військ на Донеччині, і що, власне, є задумом, який, ну, досить очевидно проглядається в намірах противника на сьогоднішній день.
Багато говорили про складну ситуацію, зокрема в Запорізькій області. Чому зараз менше і головне управління розвідка говорить про ймовірність наступу на саме на цьому напрямку? Бо це теж могло би дозволити те, про що ви говорите, оточити в Донецькій області угруповання українських військ.
Ви знаєте, тут діє трошки інший фактор, і тут фактор називається ударна сила Сил оборони України. Чому? Тому що фактично для того, щоб забезпечити достатньо потужне угрупування на цьому напрямку, противник вимушений використовувати шляхи постачання через Крим, які трошки обмежені внаслідок так і не відремонтованого до кінця Кримського мосту, або через Маріуполь. Треба розуміти, що ключовою позицією зараз там є Вугледар, яку ми утримуємо, і де противник отримав достойну відсіч, не спромігшись продовжити наступ. Чому? Тому що фактично, якщо ми подивимося на лінії комунікації, вони там дуже сильно розтягнуті і знаходяться під вогневим впливом Сил оборони України.
Пане Сергію, змушений зараз перервати вас ненадовго, тому що лунають повітряні тривоги в деяких регіонах України, зокрема Кіровоградська, Полтавська, Харківська, Луганська, Дніпропетровська, Донецька, Херсонська, Запорізька, Республіка Крим зараз на мапі повітряних тривог позначені червоним. Це означає, що кожен, хто нас дивиться або слухає з цих регіонів, прохання: бережіть себе, спускайтеся в укриття і намагайтеся врятувати і власних близьких, тому що до цього треба зараз серйозно ставитися. Отже, подивилися на цю карту і бачимо, що вона може і далі поширюватися. Тож, навіть якщо ви з інших регіонів, також, будь ласка, прислуховуйтеся до сигналів повітряної тривоги. Ми повертаємося до розмови з полковником запасу Збройних сил України Сергієм Грабським. Обговорюємо можливі напрямки наступу, який чекають українські розвідники з боку окупантів. Говорили, зокрема, про Донецький напрямок, говорили про можливість наступу в Запорізькій області. Сергій каже, що є висока ймовірність тому, що на Луганському напрямку також буде наступ. Також хотів зосередитися, багато е, говорять про те, що, от, зокрема, місто Авдіївка і Мар'їнка, такі території, які безпосередньо, да, біля окупованого Донецька, столиці Донеччини, ну, напевно, вже колишньої фактично, через те, що вона окупована, стоять, тримаються. Мар'їнка майже зруйнована, Авдіївка також, але там продовжують жити люди. Чому саме ці території стали таким українським форпостом? Чому ворог не зміг їх захопити за такий великий час?
Ну, ви знаєте, Авдіївка є класичним прикладом того, про що ми говорили, про намагання противника прорватися. Адже Авдіївка по факту є, якщо так подивитися на карту, ну, частиною великої міської агломерації, яка називається Донецька агломерація. І фактично це укріплений район, який укріплювався протягом останніх восьми років з початку нашої війни, став таким дуже серйозним форпостом, через який пробив і такою ж потужною фортецею, як, власне, і Бахмут на сьогоднішній день. І тому противник за одинадцять місяців війни так фактично, як карта показує, не зміг прорватися там ані на сантиметр. Буквально. Мар'їнка приблизно така ж сама ситуація, так само вона готувалася до оборони, і саме тому там противник вгризається, усвідомлюючи, наскільки важлива Мар'їнська, Мар'їнський напрямок для нього є, пов'язаний з Вугледаром і пов'язаний з Курахово.
І тому там противник намагається тиснути, і в зв'язку з тим, що там все ж таки простір, простору більше для маневрів, вони, як ми бачимо, мали такі певне просування там. І, але ці ключові форпости так званої першої лінії оборони, які противник так і не зміг подолати з початку широкомасштабної агресії. Тому е, ми продовжуємо там оборонятися.
Сергію, також от я все ж таки хотів повернутися до вашої думки, що, от, зокрема, Луганський, тобто північний, так би мовити, е, якщо подивитися на лінію фронту, напрям може стати таким ключовим. А чи розглядаєте ви можливість того, що ворог не з окупованої території України буде зараз намагатися наносити удари, а от з території Російської Федерації, зокрема, є Харківщина, також втрачена під час українського контрнаступу в минулому році для росіян. Чи не будуть в них вони намагатися відіграти саме там десь в районі Куп'янська і знову підтиснути лінію фронту до міста Харків? Це може бути таким теж стратегічним завданням ворога?
Ну, технічно це можливо, навіть більше скажу, що такі плани існують, але для цього треба мати відповідні ресурси. Люба ситуація оцінюється з трьох позицій: бажання, можливості і стримуючі фактори. Тобто бажання у противника там є, можливості дуже обмежені, тому що, як ми бачимо навіть сьогодні, задля того, щоб посилити натиск на Бахмут, противник змушений знизити свою бойову активність в районі Авдіївки. Тобто йому просто банально не вистачає ресурсів для цього. Тому говорити про те, що вони можуть наступати, ну, звісно, можуть і з харківського напрямку, але для цього потрібні ресурси, для цього потрібний час і розгортання відповідної е- групи військ на тому напрямку. Тобто на сьогоднішній день, якщо ми говоримо про перспективи двох-трьох тижнів, ну, такий напрямок наступу не розглядається, хоча хто знає, можливо, з новою хвилею мобілізації, яка, власне, вже триває в Росії, скрита, скритого характеру, вони зможуть забезпечити певне угрупування з часом, за півроку приблизно, на тому напрямку також, якщо їм не вдасться, звісно, сватівський удар, якщо так ми його розглядаємо більш, як більш серйозний. Теоретично це можливо, але ж ресурси, ресурси і ще раз ресурси, вони в них не безкінечні, незважаючи на такі, ну, вражаючі показники щодо можливого залучення особового складу.
Ну, таким майже ноу-хау цієї війни стало використання російських е- зеків, фактично, в, зокрема в угрупованні під назвою Че Ве Ка «Вагнер». Як вважаєте, такий ресурс, він є ще е- невичерпним для е- російських генералів, які фактично, ну, можливо, стоять за цією тактикою, чи все ж таки кидання зеків російських на передову це вже потрошечки має відійти в минуле з точки зору якраз вичерпаності бажаючих змінити тюремну робу на хаки?
Ну, ви знаєте, не треба демонізувати цей напрямок, і, власне, ніякого ноу-хау тут нема, тому що під час Другої світової війни, зокрема німецько-радянської війни, зеків так само використовували в якості затикання дирок, і саме тут ми бачили таку ж приблизно ситуацію, коли для того, щоб забезпечити постійний тиск у зв'язку з недостатністю регулярних військ, власне, і дали можливість Пригожину використати такий ресурс. Ну, треба розуміти, знаєте, є така у нас помилка, ми надивилися американські фільми, ми вважаємо, що зеки – це якісь монстри такі накачані хлопаки, які там можуть там рвати ланцюги і так далі. Ні, такого нема, тому що по факту російська пенітенціарна система, вона створена для того, щоб подавити і морально, і фізично любу особу, яка попадає туди. Тому розраховувати, що це є такий невичерпний ресурс, ні, на це не потрібно. Власне, якщо ми навіть припустимо, що десь біля мільйона зеків знаходяться на території Російської Федерації, з них вже п'ятдесят тисяч за різними відомостями було використано, то відкинемо звідси ще приблизно триста тисяч жінок, відкинемо старих немічних і тих, що не можуть робити, і побачимо, що цей ресурс є дуже обмеженим. І кінець кінцем, давайте не забувати, що для Російської Федерації саме цей архіпелаг ГУЛАГ, який, власне, існує до сих пір, він є таким джерелом економі... економічного достатку, тому що це по факту економічні підприємства, і залишити їх без робочої сили, ну, це фактично приректи решту, хто там залишається, на голодну смерть.
Дякуємо дуже. Це був Сергій Грабовський, полковник запасу Збройних сил України. Обговорювали можливості росіян стосовно широкомасштабного наступу і які напрямки саме вони можуть обрати.